Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і починаю вже 10-й раз, вибачайте, цей розклад, це відео. Давненько мене не було, а якщо чесно сказати, з понеділка, це було 21 число. Розкладів не робила десь з 19-18 числа, тобто це ті всі розклади, які дійшли до понеділка, були зроблені заздалегідь. Ось, на жаль, так склалося. Не знаю, буду виходити, не буду виходити. Зараз ми зробимо розклад, і тема у нас буде дуже цікава – майбутнє України. Як карти Таро бачать майбутнє України зараз. Не буду робити на маленькому принці, хоча можна зробити, там хоч трохи позитивно виходить. На жаль, канал не, скажімо так, не виправдовує себе. Декілька було вже декілька пропозицій, які я поки що відмовляла продати цей канал. Все ж таки подумаю, хто дасть більше, тому і продам, бо не виправдовується все. Скажімо так, ну що робити? Таке життя. Мені треба податки платити, мені треба це, то, туди-сюди, якось жити треба. Ось, за кордоном ти ніде нічого не утаїш, тут кожна копійка на рахунку, тебе контролюють з усіх боків. Ось, і хочеш, не хочеш, а податки треба тут платити. А я, ну, я не знаю, як це українською сказати, приватний підприємець. У мене є патент, я таролог, ось, і на цьому я заробляю гроші. І повинна платити податки. Хочеш, не хочеш. І страховку, і податки, все за мій рахунок. А YouTube, він себе не виправдовує за 3 роки повномасштабного вторгнення. Всі свої запаси вичерпала. І я, в принципі, вже давненько попереджала, що не буде виправдовувати, я це все закрию. Звичайно, приватні розклади будуть і далі. Тобто ви можете звертатися на приватні розклади, вони будуть, тому що тепер буду перевагу надавати приватним розкладам, бо потрібно велику суму заплатити, ви вже розумієте, в податкову, ну так воно є, таке життя, кожен рік звіти і це все, а як доходів нема, нема що платити, страховки треба платити. До речі, просто уявіть собі, страховка в рік десь приблизно, ось я на себе сама плачу, десь приблизно 2000 євро коштує. Цей канал не приносить цих грошей. Плюс, ви уявіть собі, техніка ламається, ці підставки на Лампи, це все ламається. Манікюр кожен день роби. Декорації теж вони самі з неба не падуть. Щось треба і докупити, і скатертину докупити, таро теж хочеться. Натхнення нема. Це просто я от вам, щоб ви просто зрозуміли. Я не будую тут якихось замків, я ні на кого не працюю. Я працюю на себе. У мене немає спонсорів, крім вас. От ви єдині спонсори, які в мене є. Якщо, звичайно, хтось хоче, я закріплю під цим відео донати на ЗСУ. У нас продовжується збір. Потім дам свій PayPal, дам свої рахунки. Українського, на жаль, в мене немає, тому так воно є. Ось, можете допомогти. Буде в мене можливість, будуть, як сказати, натхнення. Ну, ви розумієте, коли злидні приходять, то натхнення, ну, вибачте, немає звідки брати. Тим більше, ви вже помітили, і коментарі не читаю, тому що там більше грязі, ніж позитиву. Ось. Що робити? А жити треба, так? Ось. На приватні розклади, будь ласка, це буде вже в пріоритетах, але десь колись буду вам робити. Як тільки мій стан, моє становище покращиться, буду обов'язково знову робити. Можливо, це буде через 2-3 неділі, можливо, це буде вже з понеділка. Ось, бачите, а карти кажуть. Бачите? <laughs> А карти кажуть. Тобто, ну от я зараз ось у цьому стані. Все в моїх руках, все в ваших руках, все в наших руках, так? Ну що ж, поїхали, дивимося. Майбутнє України, як дивитися. А в мене, знаєте, випала така думка. Вибачайте, що так. Ось, я постараюсь, бачите, все в наших руках. От і все. Все в наших руках. Тобто, можливо, я дійсно повернусь назад, а може і не продам канал, не знаю, подивлюся, як буде настрій. Бо, знаєте, дуже часто хочеться на все наплювати, бо це виглядає так, як сапожник без сапог. Краще зайнятися регресом. У мене минулого тижня було аж два регреси. І ви знаєте, відверто вам скажу, за два регреси за один регрес я місячна зарплата з Ютуба. Один регрес зробила, а я зробила два. Розумієте? Тому, ну, не знаю, хочете, чи хтось хоче за безкоштовно ходити на роботу. Чи буде у вас велике натхнення, коли ви вдома копійку до копійки рахуєте, а нема за що жити. А тут, знаєте, ну, чоловік мене прогодує, а податки то треба мені собі заплатити. І страховки, і це все. Медична страховка, я сказала, коштує майже 2000 в рік. Медична з пенсійним фондом, там багато чого такого є.
Ось якось так. І Ірина зараз по нулях, і бачите, на паузі. Гаразд, а ми йдемо до України. Я постараюсь викласти тайм-код, щоб якщо хтось не хоче слухати, бо є такі, що приходять тільки за інформацією, їм не цікаво, хто розкладає, що розкладає. Ось, їм взагалі нічого не цікавить, цікавить тільки інформація. Дайте інформацію. Да, ні, коли, число, день, годину. Називайте. Чого ви так не робите? А другі так роблять. Ну, йдіть туди. Все, мої дорогенькі. Вас люблю, цілую, обнімаю і буду дивитися. Такий у нас розклад. Куди ми йдемо зараз? Куди йде зараз Україна? Йде до Росії чи йде до Європи? От давайте подивимося. Куди наразі? Кому казочки потрібні? Бубочка вам дуже файні казочки розказує. Тому, хто залишається зі мною, я вдячна вам за вашу цю довгу підтримку, тому що якби не ви, я б вже давно здалась. Дивимося. Два шляхи в Україні. Росія чи Європа? От куди ми зараз йдемо? Росія чи Європа? От мені особисто цікаво цей розклад. Росія чи Європа? Куди ми зараз йдемо? Бачите? Зеленський сам випав. От Зеленський. Куди він нас двіже? Чи Європа? Хоча, бачите, Європа ще не закрита перед нами, а Зеленський тягне в Росію. От вам і, в принципі, а він дійсно тягне все. Ось Україна випадає. Зараз дивимося, що тут. Важко Україні зараз. Треба починати все з нуля. От карти показують. Абсолютно все з нуля. Нам потрібно зараз починати, і дуже важко. Ми зараз, знаєте, як от мені це нагадує, розбите корице. Розбите корице мені це нагадує. І дуже в принципі, шанс, бачите, дивіться, карти показують, шанс є. Шанс є. І є шанс знайти своє щастя, але потрібно зробити цей крок. І не пишіть мені тут, що Європа нас бросила. Ви самі її бросили, тому що ви пішли за Зеленським, а Зеленський не йде в Європу. От і все. В принципі, розклад вже показує, куди ми йдемо. Тягне нас ось цей тормозок, скажімо так, груз оцей тягне нас в Росію, але це не значить, що у нас вже в Європу закритий. Давайте подивимося ось сюди.
Сюди навіть не хочу дивитися, бо і так вже видно. Тобто, ще відкриті. Але вже, бачите, скажімо так, нас залишають трошечки сам на сам. Дев'яточка, дев'яточка, дев'яточка. Це говорить про те, що ми вже трохи самі. Шанс все ж таки є. Ось, бачите, перед цим вже випадало, ось тут показувало, що шанс ще є. Тобто шанс є. Але це наш вибір. Дев'яточка – це завжди особисте, наше внутрішнє. Нам потрібно, це довгий шлях, ось ця карта показує, це довгий шлях, це вже відлюдники ми. Скажімо так, ми вже відлюдники. Зі своїми територіями, зі своїми страхами. Так страшно, але наш шлях ось туди. Не сюди, а туди, в Європу. Тільки туди, ось туди світле майбутнє. Якщо би ми не тріпалися, не багато базікали і не випендрювались, не це во там, ви знаєте, хто випендрюється у нас, то ми би були вже давно в Євросоюзі. Давно були би в Євросоюзі. Давно би не було цієї війни. Я вже про це говорила, що вибрали би ви Порошенка, був би мир, давно би закінчилась війна, і я чомусь навіть припускаю, ми би повернули вже Крим. За ці роки ми би повернули Крим. І Луганськ, і Донбас, всі території би повернули. От чомусь в мене, ну, можливо, там щось би ще домовлялися, але би все вже повернули. На жаль, український народ вибрав садомазохізм, знущання самих над собою. Не знаю, кожного свій привід був, чого ви його обрали. Нове ліцо. Зараз, до речі, шукають знов нове ліцо. Хочу сказати, з вигляду цих розкладів, з вигляду тої регресії, яку я робила, виглядає так. Є дві кандидатури, які можуть нас вивести з цього болота. Я інакше це назвати не можу. Це є Залужний і це є Порошенко. Якщо вони будуть працювати разом, то це взагалі і не має значення, хто з них буде президент. А якщо вони разом будуть. Про це ми говорили і неодноразово, я просто тільки нагадую. Ось. І якщо поодинці, чи буде президентом Залужний, чи буде президентом Порошенко, обов'язково. Ще проблема, кого вибере собі в команду Залужний, оце проблема ще не визначена, я не буду дивитися розклади. Дуже невизначеність велика зараз. Ми скочуємося, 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 куди нас ведуть. Ось, на жаль, так воно і є. І не пишіть мені, що все набагато краще. Ні, не є набагато краще. Інтуїтивно я відчуваю жахливі речі. Ви ще всього не знаєте. Я вже колись сказала, якщо ви дізнаєтесь про все, що робиться, у вас не просто волос дибом стане, ви просто жахнетесь. Але помаленьку правда відкриється. Чи буду я, чи буде хтось інший, хто вам відкриє цю правду. Ось, не хочу ні на кого нарікати. Кожному суддя, сам собі суддя. Ось, брехати вам не буду. Котимося прямо ось сюди, на жаль, поки що, але подивимося. Можливо, ось шанс все ще є. І подивимося, як будуть вибори, як буде воєнний стан, не буде воєнний стан. Теж подивимося. Ну що, мої дорогенькі, шанси в нас є. А після цієї карти я не буду витягувати більше карт, тому що ця карта і так говорить, все в ваших руках, це все ваше особисте. Як будете вирішувати, так воно і буде. Я постараюся, звичайно, ще якось, можливо, стрім зробити наживо. Ось, і з вами наживо поспілкуватися, можливо, в неділю, коли буду відпочивати. Ось, кому потрібні розклади, пишіть під цим відео, я дам вам і реквізити, і куди звертатися. Ось, ну що ж, мої дорогенькі, ще шанс є. Оце саме головне. А в нас дійсно зараз два варіанти. Два варіанти. Ну що ж, мої дорогенькі, бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, мої любі. Тримаємося. І разом до перемоги. Може, вона все ж таки прийде. Ну, за Зеленського вона не прийде, і миру не буде, і перемовин толком не буде. Повірте мені, толком нічого не буде. Ця людина прийшла назавжди узурпувати владу. Хто думає інакше, ну, це ваше право. Бережіть себе, мої любі. Гарного вам мирного дня. На все добре.